Маніфест 42 – це громадський рух, який створений для захисту від свавілля силовиків і корупційних чиновників та суддів. У 2023 році проблема корупційного тиску тилових силовиків на бізнес максимально загострилася. Хочу наголосити на те, що сотні тисяч співробітників правоохоронних органів, навчених, психологічно відтестованих, знаходяться тут у тилу. Ми об'єдналися в цю громадську ініціативу «Маніфест 42» і прийняли на 24 рік план дій, які будуть суттєво обмежувати, у більшості випадків унеможливлювати силовий тиск і свавілля перетину червоних ліній перевертнів у погонах. Цей план передбачає реалізацію заходів за чотирма головними напрямками. Перший напрямок – це створення реєстру. Ми будемо використовувати інститут репутації для недопущення кар'єрного сходження, зросту взагалі до служби зашкварених силовиків, працівників суддівської влади, чиновників та інших осіб. Підготовка та подання до Верховної Ради пакета законодавчих ініціатив, створення системи оперативного реагування на особливо резонансні кейси силовиків на бізнес-тиску на рівні керівництва всіх без виключення правоохоронних органів. Реалізація цієї системи самозахисту буде базуватися на принципі п'ятої поправки НАТО. Напад на одного прирівнюється до нападу на всіх. Сьогодні я підписав звернення від Маніфесту 42 до всіх правоохоронних органів, включаючи спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка згідно з прийнятим законом, сподіваюся, він буде підписаний, стає окремим самостійним правоохоронним органом. Ми пропонуємо кожному правоохоронному органу виділити заступника, уповноваженого на співробітництво з Маніфестом 42 та іншими бізнес-об'єднаннями з метою оперативної перевірки фактів, виправданості, законності, обшуків, арештів рахунків, арештів майна, незакритих завислих справ та інших дій, які можуть оцінюватись як корупційний тиск. Це майданчик для формування довіри, яка, я сподіваюся, у військовий час повинна виникнути між підприємцями, які, як ми бачимо, воюють, проливають кров і втрачають кінцівки, і правоохоронцями, які повинні нас захищати. Дії корупціонерів у погонах, дії перевертнів у мантіях Які просто цілеспрямовано тиснуть на бізнес, ми, Маніфест 42, оцінюємо як такі, що несуть загрозу національній безпеці України. Половина з нас б'ється за цю країну, не шкодуючи нічого. Тому будемо битися і тут. Дякую. Слава Україні! Три чверті кримінальних справ проти бізнесу зависають з метою подальшого розвитку і можливого корупційного тиску. 74% кримінальних справ проти бізнесу порушуються правоохоронцями без подальшої передачі до суду. Згідно статистичних даних Генеральної прокуратури, самої Генеральної прокуратури, у січні-листопаді 2023 року лише 26% кримінальних проваджень доходять до суду з обвинувальним актом. В 2021 році 39%, у 2022 році 33% і в 2023 всього лише 26%. Рекордно висока частина завислих справ вказує на те, що формується підґрунтя для силового тиску на бізнес і
Кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Підприємницька діяльність депутатів, посадових і службових осіб органів державної влади та органів місцевого самоврядування обмежується законом. Це 42 стаття Конституції України. 42 підприємці в переддень Конституції опублікували маніфест і заявили. Ці службові особи, судді, прокурори, поліціянти, ДБР і багато хто силовиків, якщо подивитися, яке життя вони ведуть, то можна зрозуміти, що багато хто з підписантів 42 підприємців, незважаючи на те, що вони великі підприємці, живе бідніше, ніж ці. Але в той же момент, по 42 статті Конституції, виявляється так, що дуже часто забороняється підприємницька діяльність тим, хто її має право вести. Чому ми так вважаємо? І, до речі, в переддень ми вийшли з цією заявою, на наступний день ми зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем і багатьма посадовими особами і презентували ідею маніфесту. Моя частина сьогоднішньої розмови – це та частина, яка має забезпечити виконання законодавства, щоб підприємці мали право на підприємницьку діяльність, а ті службові особи, які, використовуючи прогалини в законодавстві, фактично займаються незаконним підприємництвом, ну, скажу людською мовою, корупцією, рейдерством, вони були обмежені в цій діяльності, так, як і говорить стаття Конституції. Це наше ключове завдання.
Тоді ж, коли президент під час зустрічі підтримав нашу позицію, що потрібно проаналізувати кейси по цим справам, яких стало тоді перший вал, сьогодні це вже третій вал тиску на бізнес. І на базі цього аналізу вийти з ініціативою щодо зміни законодавства. Ми такий аналіз зробили і надали Офісу президента відповідну пропозицію до змін до Кримінально-процесуального кодексу. На жаль, ми відповіді не отримали, тому сьогодні ми публічно, і так як сказав вже Сергій, офіційно звернемося до Володимира Олександровича Зеленського з пропозицією підтримати Маніфест 42 в частині тих розробок змін до Кримінально-процесуального кодексу, які все-таки зроблять Конституцію, яка має бути законом прямої дії, законом прямої дії. Підприємець має право на підприємницьку, кожен громадянин має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Чому я сказав, що вже третя хвиля тиску на бізнес? Останнім часом з'явилися багато прикладів, коли силові структури, використовуючи непрямі і норми, які можна трактувати нечітко Кримінального процесуального кодексу, проводять обшуки без ухвал слідчого судді. Так, проводять обшуки без ухвал слідчого судді. Приходять, тимчасово вилучають щось, що їх на думку є тим, що допоможе їм розслідувати справи. І, до речі, в цій ситуації правового статусу у адвоката немає. Тимчасово вилучені чи то кошти, чи то засоби там зв'язку, чи то комп'ютерна техніка і так далі. Теж поза правовим статусом. Тому цю норму ми пропонуємо унормувати яким чином. Якщо ви вважаєте, що по справі, яка відкрита 5 років тому, невідкладність цього обшуку так необхідна, тому що хтось може витерти пилюку з якогось документу, то, будь ласка, зразу в суд і зразу арештовуйте. Не тимчасове вилучення, тому що це може тривати вічно. А в суд і арештовуйте. І обов'язкова присутність прокурора. Тобто ми хочемо підняти відповідальність посадових осіб, які підписують такі речі. І там ще багато моментів, які будуть унеможливити всі ці історії. Інший момент. Правники, адвокати, а якщо нас дивляться силові структури, <laughs> думаю, що дивляться, вони мене зрозуміють, в них з'явилася така нова форма спілкування, яка називається каністрою. Що в їхньому розумінні каністра? Це коли в них є суб'єкт господарювання чи навіть часом державна структура, з приводу якої вони відкривають кримінальне провадження. Ну, якби правильно, вони ж захисники держави, треба починати з державних структур, і в публічному просторі це популярно, але вони знають, чому це вони відкривають. Далі ця каністра наповнюється тими суб'єктами господарювання, які вони вважають там, жирні гусі, там, свині і так далі. Їх треба щипати, роздягати, колоти, розводити на гроші і так далі, тому подібне. Так з'являється друга структура, яка колись мала відносини з цією установою. Так з'являється третя структура, яка ніколи не мала відношення з цією державною установою, а мала відношення тільки, ну, умовно кажучи, компанія поставляє ручку на компанію постачальника до державної структури якихось товарів, і ця вже компанія може бути прив'язана до кримінального провадження, і в цій компанії можуть проходити обшуки. Знову ж таки, ми ці каністри будемо брати, як я сказав президенту Володимиру Зеленському, свою обіцянку ми будемо виконувати, ми будемо брати прожектор і під світлом висвічувати оці ці погані історії. Тому боротися ми будемо, знову ж таки, змінами до Кримінального кодексу, коли по третім особам проводити певні дії процесуальні, можна буде подання тільки з вищих посадових осіб по слідчим органам чи то генерального прокурора. Ну, якщо можливо, можуть бути десь ситуації, як виключення, коли третю особу треба буде провести якісь дії, але тоді статус має бути змінений. Наступний момент. Як створюється корупційний механізм і форма тиску на бізнесу? Обшук. Звичайно, про обшук ніхто не знає. Це для приходять десятки шановних великих хлопців, озброєних, готових до захисту країни. Але вони роблять оцю справу по обшуку наступним чином. Треба забрати те, що дуже цікаво. І часом в ухвалі суду те, що цікаво, немає. Ну, наприклад, немає коштів. Забирають. Ну, наприклад, яким чином підтвердження в справі кримінального провадження може бути сімейні годинники, які передаються від прадіда до діда, від діда до батька, потім до сина, яке вони відношення мають? Вилучаються годинники, тобто ті коштовності, які можуть зробити підприємцю боляче. І потім це тимчасове вилучення може стати або крадіжкою. У нас були приклади, коли забирають годинник дорогий, а повертають дешевий китайський. Ну, це ж в експертизи під час виїмки немає.
Або зависають ці тимчасові вилучення дуже надовго. Ну, дуже зручно. Потім, коли немає терміну на вилучення чи терміну на арешт, далі ми перейдемо до цієї історії, дуже зручно мати таку історію. То захворіє прокурор, то він відрядження, то захворіє суддя в відпустці. І в нас були приклади, коли такі тимчасові вилучення ну, рік і більше. Тому ця історія має припинитись через зміни до законодавства, де в ухвалі, і в Кримінальному кодексі, і у ухвалі має бути чіткий термін. Ми говоримо про 30 днів. Якщо немає підозри, в ухвалі написано 30 днів, термін дії закінчився, будь ласка, повертайте. Якщо вам треба продовжити, будь ласка, знову ж таки, підняття рівня, прокурор приходить, аргументує до суду, знову продовжується. Таке продовження може бути двічі з аргументами, 90 днів – це максимальний термін. Далі тема або закривається, автоматом повертається, або йде інша історія. Давайте підозри, включайте всі механізми інші по кримінально-процесуальному кодексу, тоді адвокати і силові структури будуть хоча б в рівному змагальному процесі. Тому там у нас були приклади, коли завершується обшук, пишеться протокол, і якась людина, яка не завжди її можна встановити, карандашиком пише номер телефону. Ну, це таке запрошення до перемови. В нас були приклади, коли виходили інші перемовники, коли запрошували до перемовин для того, щоб, ну, там, знову ж таки, адекватність дії, коли, наприклад, по кримінальному провадженню потенційно можуть нарахувати мільйон гривень чогось там, що може держава втратити. Арештовуються рахунки, арештовується майно, по суті, забороняється діяльність півроку, 8 місяців, 9 місяців. У нас є приклади і більших термінів. Як можна вести підприємницьку діяльність, коли в тебе розрахунковий рахунок і право розпоряджатися майном заблоковані, ти не можеш робити. Це ж заборона підприємницької діяльності. Тому і тут терміни мають бути. Так от, у нас були приклади, коли, ну, хтось там дуже розумний калькулює збитки підприємця і проходить на переговори, і говорить, що ти ж втрачаєш, ми готові скидку робити. Ну, давай там якось поділимося. Тому ми це будемо зупиняти і через зміни до законодавства, і через відверту розмову з відповідними структурами, в тому числі антикорупційними. НАБУ та САП, я надію, що стануть головними партнерами для Маніфесту 42.
Вам не нужно. Покиньте територію.
Ви знімаєте зараз проведення слідчої дії.
Ні, це не слідча дія, вообще ніяк.
Це слідчі дії.